Як стати відомою і при цьому вижити. Настав перший день підготовки до зйомок реклами. Марта залишила дівчат у підвішеному стані, і це була халепа, з якою вони мусили змиритися. Та завдяки Сусані все вирішилося несподівано добре. Коли Марта надіслала їм листа з найкращою, найгарніших можливих новин, дівчата зібрали екстрену нараду в мансарді Беа. Постановили, що єдина людина, яка може зайняти Мартине місце, Сусанна. Ви здуріли? Запитуєте, чи я погоджуюсь. Та мене зараз розірве від радості, верещала Сусанна, почувши пропозицію. Бо ти така проти, всю, проти всього, жартувала Фріда. Я проти дурниць, але реклама разом з вами не зведе мене на хибний шлях. Сусанна штовхнула Фріду передпліччя. Одержавши від подруги взаємне штовхання, Сусанна накинулася на її, на неї ззаду, і дівчата з реготом мусили їх розвести. День по тому вони вже були в спеціалізованому приміщенні з купою камер та прожекторів. Усе здавалося доволі похмурим. Чоловік років тридцяти, у стильних окулярах і зсунутому на бік береті давав вказівки Лусійній мамі. Вона ж переказувала все юним акторкам, терпляче, як тільки могла. Бо був, то був директор. Ви повинні звучати максимально природно і, головне, не дивитися в камеру. Така собі Анна була уповноважена гримувати дівчат під час кожної паузи, щоб шкіра в кадрі не відблискувала. Вона підхопила, <clears throat> підходила, пудрила їхні обличчя, запихаючи щіточку мало не в носа, і не промовляла ні звуку. Е, якісь, якісь сумніви? Запитала Марія. Дівчата повставали у досвіта і понад дві години відпрацьовували сценарій. Однак їм ніяк не вдавалося досягти того невимушеного тону розмови, що очікував від них директор. Доки вони повторювали текст, репліка за реплікою, він не зводив очей з екрана. Лусія цей Панк уже добряче дратував. І, здається, не лише її. Він ніколи не розмовляли з дівчатами прямо, а лише за посередством Марії. Здавалося, вони говорять різними мовами. Або ж просто він... Хіба зйомки проходитимуть не на пляжі? Чому ми проводимо репетицію в цій кімнаті? Тутешня атмосфера не надто надихає, обурювалася Лусія. Ця кімната називається знімальним майданчиком. І так, рекламу ми зніматимемо на пляжі. Але це не все. Чому? Марія зітхнула і закотила очі. Тому, що зручніше перевести туди всю команду з технікою, а також узяти всі потрібні дозволи лише у день зйомок. Марія розставляла дівчат на їхні вихідні позиції відповідно до вказівок на підлозі. Але ж досить, Лусіє, мама зціпила зуби. У Марії вичерпнувся запас терпіння, і будь-якої миті на волю могла вирватися людожерка, що жила в неї, в неї всередині. Тому краще маму не драконити. Дівчата приготувалися знову повторювати свої репліки. Загорілося червоне світло і... «Мотор!» – командував директор. Програли сценарій від самого початку. «Люблю гуляти узбережжям», – розпочала Фріда. «Погляньте, як виблискує моя кофтина», – продовжила Лусія. «Так, наче заграє із сонцем», – підхопила Сусанна. «І твоїми очима», – долучилася Беа. «А може, твоїми?» – пожартувала Лусія. «Ох, яка ж ти дурепа!» – випалила Фріда. «Точнісінько, як і ти», – завершила Сусана. Дівчата мали розіграти сцену так, що вони наче справді гуляють пляжем, за їхніми спинами шумить море, а ноги занурюються в пісок. Проблема лише в тім, що тут немає близько ні моря, ні піску. Єдиний краєвид перед їхніми очима – зелена панель безліч кобелів та потоки штучного світла з усіх кутків. Ці лампочки припікають сильніше за сонце. Магія реклами. Дівчата зрозуміли, що знову провал, і так-сяк дограли сцену. Та директор після кількох хвилинних роздумів схвально покивав. Не може бути, невже йому нарешті сподобалося? Помітивши, що Марія йде до них, менш напружена, сумнівів не було. Вони це зробили. Гаразд, на сьогодні досить. Дівчата були в ейфорії і прокричали кілька разів «Ура, ура, ура!». Директор був зайнятий розмовою з гримеркою Анною, тому не мав би їх чути. Доки подруги розбирали сумки, перевіряли нові повідомлення на телефонах, Марія повідомила, що наступна репетиція буде за три дні, тому ж планується і примірка одягу. Вона порадила дівчатам потренуватися перед дзеркалом і не говорити своїми репліки занадто швидко, якщо вони знатимуть текст і задіють фрази в повсякденному житті, їм усе вдасться. Перед виходом зі знімального майданчика Лусія запевнила маму, що вони докладуть усіх зусиль, однак тепер ніхто не мав сумнівів. Знімати рекламний ролик не настільки легко, я ж ніяк не захоплюючи. Ну й прикиду у цього директора. Фріда очоловічила вервечку, що спускалася сходами до виходу. Дівчата зареготали, вони від самого ранку репетирують і вже такі забембані, що нестримний сміх виривався мимоволі. Куплю собі такий самий берет. Сусана поколошматила свою стрижку в стилі а-ля гарсон. А я хочу такі самі окуляри, хоча в мене й немає короткозорості, Лусія театрально закліпала очима. Я впевнена, що в нього також, докинула Беа, і дівчата засміялися від душі. Подруги жартували до самого першого поверху, та коли відчинили двері й вийшли на вулицю, залита полудневим сонцем, мусили пригальмувати. Насамперед через Беа, яка побачила, хто на них чекає, і зацепеніла.
Поглядом вона була і вп'ялася в цю персону, нездатна навіть кліпнути своїми зеленими очима, а її засмага за літо шкіра надали, <clears throat> набула зелено, зеленуватих відтінків. Лусії здалося, що подругу зараз знудить. Тому вона підійшла, взяла її за руку і запитала, <clears throat> чи все гаразд? Решта навіть, навіть не здивувалася цьому гостеві. "О, братику!" – вигукнула Сусана, підбігаючи до Айтора.